Невблаганний погляд улюбленця з-під обіднього столу, коли ми їмо, часто змушує знітитися, і рука сама тягнеться, аби пригостити хвостатого чимось смачненьким. Однак кожен відповідальний господар знає, частування песика з людського столу під суворою забороною. Це не тільки може спричинити поведінкові проблеми, але й зашкодити здоров'ю вихованця. Але ж якщо так хочеться пригостити малого, що робити? Тут на допомогу приходять спеціальні ласощі для собак. Їх на полицях зоомагазинів у достатку, всі різні, з різним складом, смаками для різних цілей. Сьогодні про це і говоримо, які ласощі для собак бувають і навіщо взагалі вони потрібні. Але перш ніж почнемо, не забудь підписатися на канал ZooComplex, тут все про щасливе життя із хвостиком. Отож, смаколики для собак. Асортимент цих продуктів дуже широкий і має різну мету застосування. Ласощі можуть служити не тільки як апетитний шматочок для тварини, але також як корисний засіб для догляду за вихованцем або ж для його дресирування. Зокрема, саме у дресируванні та вихованні собаки ласощі є основним інструментом. Без них не минає жодне заняття із песиком, адже так важливо нагородити чотирилапого за старання. Шматочок для заохочення викликає у вихованця позитивні емоції, він швидше опановує команди. Для цих цілей підходять майже будь-які ласощі, але зазвичай використовуються смаколики під назвою дресирувальні снеки. Вони наближені за складом до собачого корму і часто мають форму зручних крокет невеличкого розміру. Так, під час занять господарю легко розрахувати норму, не доводиться відривати чи ламати ласощі на шматочки. Все зручно і практично. Іноді такі смаколики містять спеціальні добавки, які активізуються і працюють під час тренувань, наприклад, L-карнитин, що допомагає спалювати жир. Серед видів ласощів є також собаче печиво, яке теж часто використовують під час дресирувань. В основі таких смаколиків є злаки, вони апетитно хрумтять і привертають увагу песиків. Проте злаки – це високий вміст вуглеводів, а тому таке печиво варто використовувати саме під час активних ігор та занять спортом, аби зайве печивко не відклалося вашому улюбленцеві у вигляді зайвої ваги. Ще одне призначення – догляд за зубами і ротовою порожниною песика. Для цього виготовляють спеціальні жувальні ласощі, які допомагають позбутися зубного нальоту. Часто такі ласощі мають характерний запах м'яти або ментолу, що додатково освіжає подих улюбленцю.
На упаковках таких ласощів намальовані зубки або часто є слово «дента». Щоб захистити майно від зубів песика, також використовують смаколики. Зазвичай це різні сушені роги, вушка, п'ятачки або кісточки із сиром'ятної шкіри, які не так частують вихованці, скільки довго-довго гризуться. Ну або недовго, дивлячись, який у вас собака. Це, можна сказати, навіть не смаколики, а їстівні іграшки для собак. Ну і, звісно, ще одне призначення ласощів – просто порадувати улюбленця і побалувати його чимось смачненьким. Для цих цілей підходять будь-які смаколики. Найпопулярніші серед них виготовлені із в'яленого м'яса. Це буквально в'ялене м'ясо, розфасоване в герметичні пакування. Вони мають величезний асортимент з якогось одного виду м'яса або міксу. Це може бути курка, індичка, качка, свинина, телятина, риба і навіть кінь або страус. Також це можуть бути в'ялені субпродукти – шлуночки, легені або вим'я. На полицях зоомагазинів можна зустріти також і спеціальні собачі ковбаски або сосиски. В основі таких продуктів теж м'ясо, але з додаванням консервантів, злаків чи, наприклад, крохмалю для утворення потрібної форми. Для собак, яких дуже тягне на солодке, є спеціальні шоколадні вироби – плитки або шоколадні дропси. Насправді цукру там немає, какао-бобів також немає, та й солодкими такі ласощі назвати складно. Головний плюс цих смаколиків у тому, що вони безпечні для здоров'я улюбленця, на відміну від дуже токсичного шоколаду. Про шкідливий вплив шоколаду на собак у нас є окреме відео. Там ми детально розказуємо, чому песиків в жодному разі не можна пригощати шоколадкою. Не пошкодуйте часу та обов'язково подивіться. Як бачите, почастувати свого пухнастика є чим, тому не підгодовуйте тварину зі свого столу, а якщо сумніваєтеся, чи підійде той чи інший смаколик вашому песику, ліпше проконсультуйтеся із ветеринаром. Головне, пам'ятайте, смаколики теж частина денного раціону вашого чотирилапого, яка має складати не більше десяти відсотків від нього. Не перегодовуйте улюбленця і нехай він буде щасливим та здоровим. На цьому все. Пишіть в коментарях, якщо залишилися питання, діліться лайком під відео, нам буде дуже приємно. І підписуйтеся на канал, аби бачити більше корисного. Ну а вибрати ласощі для свого собаки можна на нашому сайті zoocomplex крапка com крапка ua чи у застосунку ZooComplex. Побачимося!